Аграрій з Одещини довів, що можна навіть в складних умовах вирощувати та отримувати високу врожайність томатів для переробки. Поблизу села Баштанівка Татарбунарської громади на полі помідорів, на якому веде свою діяльність фермерське господарство Стоянова, сьомого жовтня визначалася кількість плодів томатів для переробки на одному кущі. Встановлення нового національного досягнення проходило у присутності експерта Національного реєстру рекордів України Марка Орловського. Хоча справа ця виявилася непростою, бо кущі добре розрослися. На полі росте сорт томатів сливка, які були посаджені у червні. Кущі ще у періоді вегетації, одягнуті у зелене вбрання, багато плодів на одному кущі зелені. Хоча ночі стають більш прохолодними, але навіть два градуси вище нуля для кущів томатів на цьому полі не страшні, впевнений фермер.
Скоро буде заморозок, но ми этого не боїмося. Ви бачили, яка маса куща, воно все знизу, ми навіть його укривати не будемо.
Саме на полі визначався новий помідорний рекорд. З першого куща було зібрано сто дев'яносто два томати. Через значну кількість маленьких плодів вага склала сім з половиною кілограмів. А от з другого куща зібрано сто вісімдесят вісім плодів вагою вісім з половиною кілограмів. З третього куща зібрали сто шістдесят шість плодів вагою вісім кілограмів. Таким чином було зафіксовано новий рекорд. Нагадаємо, що попередній рекорд України в цій номінації встановлено на Херсонщині у дві тисячі сімнадцятому році – сто шістдесят п'ять помідорів загальною вагою вісім кілограмів чотириста грамів з одного куща.
Це не випадковість.
Покажемо чому.
Ми його планували.
Зараз ми покажемо.
Новітня правильна технологія, правильна робота по солоним ґрунтам, по воді призводить до такого результату.
Чи ти покажеш?
В перший день, коли була висаджена розсада, я Владиславу Івановичу кажу: ми встановимо рекорд України, ми йдемо до цього. І ми, крім цього, і за цього, що ми це сказали, ми взяли і розказали всім нашим сусідам-фермерам, що ми будемо це робити. Щоб вони розуміли, що ми знаємо, як це зробити. І ось ми третім кущом наближаємося до чистої перемоги по кількості томату для переробки з одного куща.
Як нам зізнався фермер, на цьому полі виростити овочі було неможливо, рослини гинули. Хоча у водонакопичувач поступає вода з Дуная, яка використовується для поливу, але вона визначена як найгірша через великий вміст солі. Раніше фермерське господарство через крапельне зрошення додавало кислоту у воду, щоб нейтралізувати солі. А от ефект з'явився, коли вдалося при партнерстві з торговою маркою Adams Water створити більш нейтральну воду за допомогою ізраїльського обладнання. На полі вдалося виростити багатий врожай томатів.
Отож, у дві тисячі двадцять третьому році визначено Владислава Стоянова новим рекордсменом України.
сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року Національний реєстр рекордів України цим сертифікатом засвідчує встановлення національного рекорду України найбільша кількість плодів томатів для переробки з одного куща.
Наталя Слободяна, Юрій Слободян, інформаційна агенція Юг Тудей.